Друзі, всім привіт! Сьогодні на автомобілі Peugeot Partner в B дев'ять кузові. Він же ж Citroen Berlingo. Це з дві тисячі восьмого року пішли ці авто. Будемо знімати дверну карту. Покажу вам, як це робиться. Тому що є проблемка, коли падає дощ, вода, швидше за все, через цей молдинг зовнішній проникає всередину дверки. Тож будемо зараз знімати дверну карту і розбиратися, в чому проблема. Для того нам потрібна буде спершу ось така зірочка Torx. Це в нас Т двадцять. Ось тут в правому верхньому кутку є шуруп. Відкручуємо його. Далі по ось цій кромці у нас є ще один зверху. І ось тут нижче є ще один шуруп. Коли ми викрутили ці шурупи, знімаємо ось цей кутик. Він знімається легко, тримається він на одній кліпсі, направляюча така і ще одна маленька кліпса. Акуратно просто тягнете на себе і все. Далі. В даному випадку я беру плоску викрутку, краще якийсь пластмасовий предмет взяти. Є спеціальні зйомники для, ну, пластикових деталей, і ними буде краще це робити, вони акуратніші. А викруткою треба дуже акуратно робити, бо можна пошкодити саму пластикову деталь. Легесенько підвантажую тут. Ось, вона подалась трошки. І легесенько, акуратно тягнемо на себе. Вона тримається на направляючих і по кругу має такі защолочки. Тому треба дуже акуратно це тягнути. Добре, йдемо далі. Тут у нас відкривається така картина. І нашу дверну карту тримає ще два шурупи. Один ось тут і другий вище. Але тут же нам потрібно не Torx Т двадцять, а Torx Т тридцять. Трошки більша зірочка. Відкручуємо ці два шурупи. Раз. Відкрутили і другий ось там далі.
Після того, як ми відкрутили ці два шурупи, нашу карту тримають хіба що кліпси. Акуратно беремо і відтягуємо на себе. Раз, відщолкнулося. Два, три. Головне без різких рухів. Так, зверху відщолкнули і йдемо помалесенько донизу. Ось. Ця сторона подалася нам. Старатися чим поакуратніше, щоб поменше кліпс зламалося. Отож, карта знята. Ну, доволі просто. Бувають автомобілі, що і поскладніше. Ручка йде окремо. Бачите, ручку навіть не потрібно рухати. Вона тут зафіксована і з картою вона не з'єднана. Коли ви вже знімете карту, вам потребуватися будуть ось такі кліпси. Тому що при знятті карти по-любому, що декілька з них обламається. Ось їхній номер каталожний. Є багато аналогів, можна їх купити, вони недорогі. Ну, в загальному, я думаю, штук дев'ять купите, то з запасом будете мати. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!